Я піднімаю очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде моя допомога. Я піднімаю очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде моя твоя допомога. Моя допомога від тебе, Господь, від тебе, Господь, від тебе, Господь, Творця неба і землі, Господа всіх людей на землі. Я піднімаю очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде моя допомога. Я піднімаю очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде моя твоя допомога. Бачу всьому тебе, мій Господь, завжди ти є біля мене поруч, без тебе не маю я сили повстати, в тиші твоїй хочу залишатись. Я піднімаю очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде моя допомога. Я піднімаю очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде моя твоя допомога. Моя допомога від тебе, Господь, від тебе, Господь, від тебе, Господь, Творця неба і землі, Господа всіх людей на землі.
Господь збереже нас від всякого зла, від всякого зла, від всякого зла, не дрімає, не спить. Той, хто береже мене, береже мене, мене й тебе.
Ти підніми свої очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде тобі допомога. Ти підніми свої очі до гір, очі до гір, очі до гір, звідки прийде тобі допомога.
Господь збереже нас від всякого зла, від всякого зла, від всякого зла, не дрімає, не спить. Той, хто береже мене, береже мене, мене й тебе.